Привіт всім! Вирішила зробити невеличкий огляд, ну, тобто розпакування рідера для FreeStyle Libre три. Зараз ми з сином у Німеччині, тому отримали німецький. Ну, <laughs> тавтологія така дивна, але так, німецький рідер. Така історія. Як ми, як ми його отримали і що була взагалі за історія перед цим? Син має смартфон Poco ікс чотири Pro, і він деякий час нормально працював з Libre три, із сенсорами. У нас був, ну, тобто і зараз є встановлений додаток на його смартфон, і він, тобто, спочатку стартував той сенсор, а потім вже йшли дані у застосунок на смартфоні, і він бачив свої цукри. Зараз так склалося, що останні, мабуть, чотири або п'ять сенсорів досить дивно себе поводять, бо встановлюємо з вечора сенсор, зранку активуємо, тобто десь від восьми до десяти годин минає від часу встановлення. Сенсор запускається, все добре, і потім <laughs> починаються дива. Тобто у нас просто у нього через десь шість або вісім, було дванадцять годин, через шість, вісім, дванадцять годин просто перестають йти дані у смартфон про цукри. Що ми тільки не робили, нічого не виходить. Ми пере, ну, тобто, до усіляких заходів вдавалися. Взагалі-то в нас, мабуть, ну, успіху не було. Тобто сенсор не працює десь, ну, тобто він спочатку працює шість, вісім або дванадцять годин, потім він не працює десь годин дванадцять, вісімнадцять, потім знов працює десь годин дванадцять, потім знов не працює, до е, півтора доби було.
І ось останній сенсор, це вже у мене терпець урвався. Коли ми встановили сенсор, він пропрацював шість з половиною годин і вже дві доби взагалі нічого, глухо. Ну, тобто я так підозрюю, що це ну, якийсь брак у самому сенсорі. Ну, або я не знаю, що там з тим сенсором. Взагалі візуально все нормально, все добре. І ось, учора мені на думку спала ідея звернутися до нашого діабетолога і поцікавитися, що нам робити, аби отримати рідер. Бо на сайті Ебботу я прочитала, що там треба рецепт від е, вашого лікаря. Як його туди підвантажувати у особистому кабінеті, що з ним, ну як, ну тобто таких інструментів немає в особистому кабінеті пацієнта. Тому ми сьогодні пішли до діабетолога, а точніше до медсестер на ресепшені. Пояснили ситуацію, що нам потрібен рідер, як ми його можемо отримати, і е, поцікавилися, чи можемо ми отримати рецепт на нього спочатку. Нам просто його достали і дали в руки. Сказали, користуйтеся. Все. Тепер у нас є рідер. Взагалі раніше ми е, жодного разу не користувалися рідерами FreeStyle Libre. Це буде наш перший досвід. Ну, тобто, такий вступ, може, трішки довгий, але все ж таки. Ну, тобто, отримали ми ось таку коробочку. Ми її вже відкривали, тому вона в мене вже відкрита. Ось тут у нас що є така штука. Тобто, це у нас інструкція, ну, звичайно ж, німецькою. Ну, тобто, будемо дивитися, будемо вивчати, перекладати. Оце, це, я так розумію, що це така експрес-інструкція така. Ну, тут швиденько, щоб все поставити. Вона досить велика, ось, ну, така. Ну, тут вже покроково, покроково, ну, тобто тут навіть не знаючи німецьку, вже розумієш, що за чим робити і все інше. А ось, власне, і сам рідер. Ми його відкривали вже, але не, ще не вмикали. Тобто я не знаю, що нас чекає. Ось такий він, ну, симпатичний такий.
З плівочкою, ну, значить так, цікавий. Тут у нас роз'єм мікро-ю ес бі. Тут це, мабуть, порт для тест-смужок FreeStyle Libre. Ну і тут більше нічого. Таке щось. Вперше бачу таке диво. У комплекті що у нас ще є у коробці тут? Так, подивимось. Ну, тут ще, ще якась інструкція. І тут у нас йде ось такий кабель, за допомогою якого ми будемо заряджати. Тобто, я так розумію, що всередині є акумулятор, який, ну, як смартфон, заряджається та розряджається. Ну і оце блок живлення, син дивився, наче на один ампер. Отакий комплектик. Тобто будемо запускати, будемо користуватися. Надалі ще один огляд я, мабуть, запишу. Всім добра і миру!